Наступна ваша лабораторна робота, вона продовжує наші, по суті, попередні роботи, там, де ми з вами займалися проєктуванням комп'ютерних мереж, але вона е, розглядає проєктування бездротових мереж, тобто мереж Wifi. Зрозуміло, що зараз бездротові мережі все більше і більше стають розповсюдженими. Особливо це стосується приватних будинків, квартир, невеличких офісів і таке інше. Ну, з чим це пов'язано? Пов'язано це у нас з тим, що, ну, по-перше, ця система досить легко встановлюється. Тобто вам достатньо купити роутер, встановити його, і ви відразу отримуєте працюючу мережу. Ну, там треба ще виконати, можливо, деякі налаштування своїх кінцевих пристроїв для того, щоб вони підключилися до бездротової мережі. Тобто вам не потрібно прокладати кабелі для того, щоб побудувати мережу, вам не потрібно е, придбати якесь додаткове обладнання, це не займає багато часу. Ну і одним з основних принципів того, для чого, чому саме бездротові мережі застосовуються, а не класичні провідні мережі, тому що у приміщеннях, де вже зроблений якийсь ремонт, зрозуміло, що дротові мережі, вони, ну, скажімо так, не дуже гарно впливають на зовнішній вигляд приміщень. Тобто, щоб робити все красиво, треба прокладати якісь короби, десь їх приховувати і таке інше. Якщо вже ремонт у нас зроблений, то це досить складно зробити, простіше зробити бездротову мережу, розуміючи, що можливі якісь втрати там сигналу, втрати швидкості, але на сучасних швидкостях роботи бездротових мереж зазвичай вони не дуже критичні. Тобто планування бездротової мережі, по суті, зводиться до пошуку місця розташування вашого центрального пристрою, тобто роутера або маршрутизатора, де в якому місці його встановити. На вибір цього місця, ну, скажімо так, на практиці в своїй квартирі або ще десь у вас, скоріше за все, на це впливає просто там, де вам більш зручно його поставити. Хоча це не зовсім правильно, тому що якщо ви ставите там, де зручно, це може означати, що ви ставите не там, де потрібно.
Якщо ж ми говоримо про якісь організації, там зазвичай використовують, ну, більш правильний підхід, тобто визначають все ж таки, в якому місці встановити е, цю бездротову точку доступу або маршрутизатор для того, щоб вони охоплювали більшу площину або охоплювали саме ті місця, де ця мережа потрібна. Тобто це планування виконується, ну, зазвичай більш правильно. Бездротова мережа у нас основана на радіохвилях. І, відповідно, все, що перешкоджає радіохвилям, воно перешкоджає і нашій бездротовій мережі. Тобто під час проєктування бездротової мережі ви повинні враховувати наявність стін, вікон, дверей та навіть матеріалу, з яких ці конструкції виконані. Тому що всі елементи, які заважають розповсюдженню радіохвилі, відповідно, вони, можливо, стануть перешкодою доступу до мережі тих чи інших ваших кінцевих пристроїв. І якщо ви в своєму приміщенні визначилися, де у вас буде розташовані кінцеві е, пристрої, то, відповідно, ви можете і спроєктувати, в якому місці вам більш правильно розташувати бездротову точку доступу або маршрутизатор. Для того, щоб спростити для звичайної людини проєктування ось таких бездротових мереж, є спеціальне програмне забезпечення, і наша лабораторна, вона саме і присвячена знайомству з таким безкоштовним програмним забезпеченням. Ми з вами будемо розглядати спеціальний інструмент, який запропонований фірмою D-Link, яка є на сьогодні на Україні, скоріш за все, одним з провідних постачальників мережевого обладнання або виробників мережевого обладнання, тому що саме це обладнання є, скажімо так, ну, відносно недорогим і відносно якісним. І нас з вами буде цікавити планувальник Wifi мереж, який називається WiFi Planner Pro. Для того, щоб скористатись цим інструментом, вам повинно, потрібно буде зареєструватися на цьому сайті. Відповідно, в звіті про лабораторну ви опишете, приведете скріншоти, як ви це робили, яким чином зареєструвались. Ну, я цей крок пропущу. Тобто ми з вами повинні обрати, що ми бажаємо скористатись WiFi планером.
Нас перекидає на сторінку з ним. І далі ми бажаємо його отримати. Ну, нас цікавить поки що безкоштовна версія, яка є в системі. Ми обираємо потім країну, з якої ми бажаємо використовувати цю систему, і потім починаємо реєстрацію. Ну, я вже тут зареєстрований, тому я ці кроки пропущу. І коротко, там в інструкції до лабораторної роботи у вас досить повно зі скріншотами описаний весь порядок планування приміщення, планування бездротової мережі. Я пройдусь коротко, щоб вам означити такі основні вехи, а далі ви вже подробно самі розберетеся, думаю, з цим і виконаєте якесь планування. Тобто нас цікавить WiFi Planner Pro, ми в нього входимо. На першому кроці ми плануємо якесь приміщення. До речі, ця система дозволяє вам виконати планування навіть в якійсь будівлі, де у вас є декілька поверхів, які, можливо, там розташовані, або декілька приміщень, які розташовані поряд, і вона дозволяє вам планувати розповсюдження сигналу бездротової мережі саме на всю будівлю. Ну, ми всю будівлю розбирати не будемо, ми будемо розглядати якесь приміщення. Для того, щоб розглядати якесь приміщення, нам з вами необхідно мати план приміщення. Тут, як ви бажаєте, можете знайти в інтернеті, там, скажімо, план поверху, тобто відкрити ось тут багато картинок ми бачимо, обрати, яка, який план вам подобається, і використати його в якості е, плану приміщення. Або, якщо вам це цікаво, для своєї квартири або для свого будинку здійснити це проєктування, ви можете використати його план. Коли ви будете обирати план якогось приміщення, бажано, я вам рекомендую, обирайте ті плани, де є хоча б якісь розміри. Зрозуміло, що на розповсюдження радіосигналу, радіохвилі у нас впливає відстань, і тому ми повинні під час проєктування задати якийсь масштаб для того, щоб система розуміла розміри, які ми з вами вводимо. Тому якщо ви обираєте ось тут якийсь план, то обирайте план, в якому вказані ці розміри для того, щоб ви могли їх якось задати в системі. Тобто ми з вами створюємо додати план поверху. Ну, я вже завантажив план, я його взяв, перетягнув, ось в мене є план поверху. Задаємо його назву. Ну, це для себе, як я сказав, ви можете задати тут в системі декілька планів для того, щоб ви його, їх розрізняли, ви можете давати їм різні імена. Тобто задали ми план, і ось наш план з'явився. Тобто, перше, що ви повинні зробити, ви повинні задати масштаб для того, щоб система могла розуміти розміри. Тому що, зрозуміло, тут ми можемо масштабувати, як бажаємо, і наша система не розуміє, скільки, яка відстань між окремими елементами нашого приміщення. Тому ми скористаємось, тобто ось тут по порядку ідуть кнопки, піктограми, які будуть активуватися по мірі використання, і ви просто послідовно по цих кнопках, по суті, і будете йти. Тобто ми беремо першу піктограму, це встановлення масштабу, обрали, і що ми робимо? Ми робимо лінію по вертикалі, ось так приблизно. Встановлюємо, бачимо, тут у нас дванадцять метрів триста двадцять, дванадцять і три, по суті, метра. І ми задаємо, що це відстань, яку ми відклали, це дванадцять, це дванадцять і три. Прийняти. І аналогічно робимо по горизонталі, для того, щоб точніше було наше масштабування. Ось ми взяли, відклали ось так. Бачимо, це у нас дев'ять і чотири метра. Ну, воно вже розрахувало приблизно дев'ять і три, поправили дев'ять і чотири. Тобто ось ми з вами задали масштаб, і е, якщо звернули увагу, тобто ось тут внизу у нас змінюється в результаті шкала масштабування. І після того, як ми задали масштаб, у нас відкрилася наступна піктограма. Наступна піктограма нам дозволяє задати області, ну, для себе або для автоматизованої роботи цієї системи. І в цих областях ви вказуєте, де ви бажаєте, щоб у вас був інтернет, а де ви навпаки бажаєте, щоб його не було. Тобто ви, припустимо, не хочете, щоб хтось міг з вулиці підключитися до вашої точки доступу або з сусідньої квартири, і ви бажаєте це обмежити. Тобто, і тут у нас є два інструменти, тобто покриття, де потрібно нам WiFi, і зона, яку потрібно виключити з мережі. Зрозуміло, якщо це частний будинок, у вас зона може бути досить великою, вона може захоплювати ще частину подвір'я, можливо, ви там бажаєте влітку працювати на вулиці. Ну, зазвичай це приміщення, скоріше за все, буде відповідати розмірам нашої будівлі. Ну, скажімо, ось тут ми бажаємо, щоб у нас була зона з інтернетом. Обрали, нажали «Прийняти», ось тут зона з інтернетом. І ми бажаємо, щоб в інших зонах інтернету не було. І ми отак от обмежимо, скажімо, тут не потрібно, тут теж не потрібно, теж не потрібно. Ну, отак ось ми взяли і обмежили. Ну, відслідковуйте при цьому, щоб зони у вас при цьому не накладалися одна на одну, інакше система видасть вам помилку, якщо ви накладете зони одну на одну, бо вона не буде розуміти, що ж ви тут хочете. Бачимо, після цього відкрилися у нас наступні піктограми, ми вже можемо працювати. Наступне, як ми з вами казали, у нас на розповсюдження радіосигналу у нас впливає матеріал, з яких ви, з якого виготовлені конструкції, які, скажімо так, уявляють наші стіни, перемички, ну і таке інше. Тобто ми з вами можемо обрати. Тут є досить багато різних типів. Ну, припустимо, що наш будинок побудований там з цегли. Тобто ось ми обрали і можемо просто піти по цьому плану або по внутрішній поверхні, якщо він тут у нас досить товста лінія, або по зовнішній, тут як вам подобається. Тобто ось ви пішли, сказали, так, це у нас кирпич, це у нас також кирпич, це у нас. Тобто, ну, навели просто, щоб в системі вказати, вона сама це креслення не розуміє. Тобто ми їй повинні його навести, щоб вказати, де які елементи використані. Якщо у вас в приміщенні частина стін з цегли, частина там з дерева або з гіпсокартону, ви також можете обрати тут відповідний елемент і вказати, з чого виготовлені ті чи інші конструкції. Тобто пройшлись ми тут по стінах, ну тут можна умовно, не потрібно там прям всі угли охоплювати. Тобто я ось тут так іду. Тобто, якщо у нас будуть невеличкі там погрішності, ніяк це у нас на проєктування не вплине. Ось так я навів. Тут стіна, тут стіна, тут стіна, ну, так далі. Основні елементи, які можуть у нас вплинути на розповсюдження сигналу. Ну, не буду продовжувати, думаю, зрозуміло, що тут потрібно зробити. Зробили ми це. Також ми тут можемо вказати, де у нас двері. Зрозуміло, що двері, вони також затримують сигнал, але затримують його менше, ніж, припустимо, стіна. Аналогічно вікна, вони також у нас пропускають сигнал, але все ж таки це не свободне повітря, де сигнал у нас розповсюджується без перешкод. Відповідно, ми можемо вказати це тонке вікно, товсте вікно або ще щось. І, відповідно, ось ми вікна також можемо з вами позначити, що тут у нас вікно, тут вікно, тут. Так, ми можемо вказати, що це все у нас, ну, ось тут. Як я сказав, тут ці перемички, вони невеликі, тому можемо їх не враховувати, сказати, що це все у нас вікна. Аналогічно ми можемо встановити двері, ну, в залежності від того, який, знов-таки, матеріал дверей, ми можемо і вказати, що тут у нас двері є, ось тут, тут, тут у нас немає, і ось тут. Ось ми встановили. Наступне, що ми повинні сказати, це тип приміщення. Тобто, що це у нас за приміщення? На що це впливає? Це впливає у нас на санітарні норми, в яких дозволяється той чи інший рівень радіохвиль. Зрозуміло, радіохвилі у нас впливають на людину, і, відповідно до санітарних норм для різних приміщень є різні дозволи. Ну, в нашому випадку ми оберемо, так як це, скажімо так, житлове приміщення, ми оберемо ось це закрита офісна зона.
три і п'ять децибелів, і ми її з вами ось тут наведемо, вкажемо, що ось це воно і є. Зрозуміло, якщо у вас велика схема, можливо, що це виробниче підприємство або ще щось, тоді у вас таких зон різних може бути декілька. Ви можете вказати, що це офіс, це у нас виробництво, це у нас ще щось і так далі. Тобто система вам це дозволяє, і вона буде це враховувати під час розповсюдження сигналу або під час розташування пристрою. Тобто ось ми, по суті, з вами обробили е, нашу схему для того, щоб система могла розуміти, в якій будівлі або в якому приміщенні ми будемо проєктувати розташування бездротової мережі. На наступному етапі ми з вами можемо обрати пристрій, який бажаємо використати. Ну, зрозуміло, це у нас продукт, який наданий компанією D-Link. Відповідно, зрозуміло, компанія D-Link тут нам пропонує обирати зі своїх продуктів. Кожен з цих продуктів, ну, в даному випадку з точок доступу, вони є двох типів, як ви бачите, є ті, які призначені для роботи всередині приміщення, є ті, які можуть встановлюватися зовні на вулиці, можливо, ви проєктуєте мережу, яка буде вуличною або буде на вашому подвір'ї працювати. І ви можете обрати. Кожен з цих пристроїв, він е, має декілька характеристик. Ну, по-перше, це на яких полосах він працює, це може бути або виключно два і чотири гігагерца, або підтримувати обидва стандарти і два і чотири, і п'ять гігагерц. Зрозуміло, він може працювати на різних швидкостях, і також тут є те, що зазвичай ви не бачите у прайсі магазину, тобто є максимальне покриття, яке може ця точка доступу у різних режимах охоплювати. Ну, як ви бачите, зрозуміло, що покриття е, радіохвиль довжиною п'ять гігагерц, воно зазвичай менше, але швидкість там буде вища. Тобто ви можете обрати ту чи іншу точку доступу в залежності від її характеристик і того, що ви бажаєте. Тобто обираєте якусь з них, ну, припустимо, ось цю я першу оставлю, і ми можемо її додати. Додати ми можемо її вручну. Тобто ви самі кажете, ну, мені до вподоби поставити її там десь, ну, от у нас є вітальня, припустимо, десь входить у нас з вулиці кабель, ми не бажаємо кабель тягнути по приміщенню, бажаємо, щоб було красиво, тобто тут через стіну кабель війшов, і ми відразу ось тут ту точку доступу і бажаємо поставити. Ось ми її з вами поставили. Тепер ми можемо натиснути ось цю точку для того, щоб подивитись, що ж у нас буде із сигналом. Тобто ось система виконує проєктування. Тут ми можемо, до речі, з вами обирати. Ми обрали точку доступу з двома типами сигналів, тобто два і чотири і п'ять гігагерц. Ми можемо обрати п'ять гігагерц і бачимо покриття. Тобто там, де воно червоне, воно, зрозуміло, більш потужний сигнал і так далі. два і чотири обираємо, бачимо сигнал більш. Тобто, в залежності від розташування точки доступу, ми бачимо, які приміщення у нас охоплює ця точка доступу. Якщо ми з вами цю точку доступу будемо переміщати по нашим приміщенням, ми будемо бачити, як змінюється розповсюдження сигналу. А, до речі, ось тут, коли ми обрали точку доступу, ми можемо виконати додаткові якісь налаштування, тобто в якому режимі вона працює, яка її потужність і так далі. І, по суті, ці налаштування дозволяють вам, ну, дещо, скажімо так, якщо ви не бажаєте використовувати точку доступу D-Link, але ви можете підібрати її потужність, її характеристики під ту точку доступу, яку насправді ви купили або бажаєте придбати, для того, щоб е, ця система працювала, ну, найбільш правильно для обраної вами точки доступу. Також тут можна задати тип покриття, яка антена використовується і так далі. Тобто, коли ви переміщаєте точку доступу, у вас змінюється план. Також у нас тут є автоматизована Site Optimizer. Якщо ми його натиснемо, система сама спробує визначити найбільш оптимальне розташування точки доступу. Ось ми її натиснули. Система пропонує нам обрати, для якої частоти ми бажаємо обрати оптимальне розташування. Обираємо, скажімо, два і чотири, і бачимо, що нам система пропонує розташувати цю точку доступу ось тут. Ну, зрозуміло, десь посередині, для того, щоб охопити приміщення. Знов таки на це впливає те, що ми з вами робили на попередніх етапах роботи. Тобто, якщо б ми з вами позначили деякі з цих зон як такі, в яких нам інтернет не потрібний, то, скоріше за все, ця схема працювала по-іншому. Тобто, ось тут у нас, ну, ми взяли такий план, в якому є ось якась котельня, можливо, нам в ній інтернет і не потрібен. І ми тоді б могли б не охоплювати її в ту зону, в якій повинно бути ну, розповсюдження сигналу, і, і, скоріше за все, система б нам пропонувала інше. <clears throat> Ну, Автоматизований режим, скоріше за все, він більш прийнятний дійсно для офісних приміщень, там, де ви можете орієнтувати, що вам система сказала, що ось тут треба поставити точку доступу. Зрозуміло, що тут на стіну ви її не приліпите, тобто це, скоріше за все, буде монтаж на стелю, і там в офісі так ви можете це зробити. Скоріше за все, в квартирі це вже буде досить складно, і в квартирі для вас більш прийнятний варіант, коли у вас є декілька варіантів розташування, до яких ви можете, скажімо так, найбільш просто або найбільш красиво, для того, щоб це було не видно, протягнути кабель інтернету, до якого буде підключена точка доступу, і ви можете обрати один з цих варіантів в залежності від того, де ви її будете розташовувати. Також, як я сказав, ви можете обирати тут і частоту, тобто в залежності від пристроїв, які ви будете використовувати, ви можете вказувати, що ви бажаєте частоту або можна вимкнути, скажімо, п'ять гігагерц, воно не буде розглядатися, або навпаки, включити тільки п'ять гігагерц швидкість, бо у вас там всі пристрої, вони виключно скоросні. Тут треба нам ввімкнути ще відображення, тоді на п'ять гігагерц, щоб ми бачили результат. Або ви можете використовувати оба канали по черзі, переключаючись між ними, і в цьому випадку ви скажете, ага, тут в мене є вітальні пристрої, яким потрібна швидкість п'ять гігагерц, відповідно, тут охоплення дуже гарне, а для інших пристроїв мені достатньо два і чотири гігагерци, і там в інших приміщеннях ми бачимо, що воно туди добиває. Зараз я його включу, бо я його вимкнув. два і чотири. І ось ми його бачимо. Тобто він проходить уже по більшій частині приміщень. Ну і в залежності від кольору ви тут можете потім подивитись, який колір. Ну, до речі, коли ви наводите в ту чи іншу точку вашого приміщення, бачите, у вас змінюється потужність. І, відповідно, чим ближче, тим краще. Тобто ви можете розрахувати відповідно швидкість, з якою у вас буде працювати інтернет у тій чи іншій приміщенні. Так, є якісь питання по цьому?
Тобто в вашій лабораторній роботі, яку ви будете робити, ви повинні навести ось послідовність цього проєктування, тобто ось як я робив це по крокам. На першому кроці ось ми обрали масштаб, на другому ми обрали зони, на третьому вказали там елементи конструкції, тому що зрозуміло, якщо ви зробите просто скріншот або картинку ось цього результату, тут ну, досить складно розглядіти, що ж ви тут ще зробили. Зрозуміло, це можна зберегти. Бачите, ось цей у нас піктограма з аркушем паперу та зі стрілкою, вона дозволяє, я так розумію, поточний малюнок нам зберегти. Тобто ось ми його зберегли у файл. Тобто не треба робити там екранну форму, скріншот, ви можете отак на кожному кроці зберігати те, що вам потрібно. Варіантів там ми вам ніяких не давали, тобто вона у вас однакова для всіх. Зрозуміло, що ви кожний оберете для себе якісь схеми будівлі, які вам більше до вподоби. Як я сказав, їх тут навіть в Гуглі можна набрати дуже і дуже багато. Або хтось, може, захоче свою квартиру розглянути. Тому, я думаю, у вас роботи будуть унікальними, будуть відрізнятися саме за рахунок приміщень. До речі, якщо ви оберете велику будівлю, то ніхто вам не заважає поставити декілька пристроїв. Тобто ви можете поставити, ви бачите, що у вас покриття недостатнє, ви можете або змінити пристрій на більш потужний, або можете додати, скажімо, ще один пристрій. Тобто ось тут, скажімо, бажаємо поставити ще одну точку доступу, бачимо, як у нас відразу змінилося покриття, вже більш охоплення. Тобто тут вже ви обираєте для себе.